Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Тема сьогоднішнього уроку – задачі на пропорційний поділ. Поділ числа у даному відношенні. У межах цього уроку нам доведеться робити такі завдання. Розбити число 70 у відношенні 3 до 4. Що це означає? Ми маємо отримати два числа, що відносяться як 3 до 4. І при цьому в сумі будуть дорівнювати числу 70. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно позначити перше число як 3х, а друге число як 4х. Тоді ми можемо скласти таке рівняння. 3х додати 4х дорівнює 70. 7х дорівнює 70. Х дорівнює 70 поділити на 7. Х дорівнює 10. Тепер можемо знайти ці числа. Перше число дорівнює 3 помножити на 10 і дорівнює 30. Друге число дорівнює 4 помножити на 10 і дорівнює 40. Ми навчились виконувати поділ числа у даному відношенні. Тепер дізнаємось, як застосувати набуті знання на практиці. Почнімо зі здоров'я людини. Існує норма споживання білків, жирів та вуглеводів для дорослої людини за добу. Це співвідношення має такий вигляд. Білки відносяться до жирів і відносяться до вуглеводів як 3 до 3 і до 4. Зазвичай поживну цінність продукту, а саме вміст білків, жирів та вуглеводів, пишуть, орієнтуючись на 100 грам продукту. Обчислимо співвідношення денної норми в грамах. Тож позначимо вміст білків як 3х, жирів як 3х та вуглеводів як 4х. Отримаємо рівняння. 3х плюс 3х плюс 4х дорівнює 100. 10х дорівнює 100. Х дорівнює 10. Отже, на 100 грам продукту норма споживання для дорослої людини складає 30 грам білків, 30 грам жирів та 40 грам вуглеводів. Зауважмо, що норма для кожної людини вираховується окремо і залежить від різних факторів, таких як маса людини, наприклад. В цій задачі було вираховано лише співвідношення на 100 грам продукту. Продовжимо розмову про продукти харчування. Але тепер перейдемо до кулінарії.
В багатьох рецептах пишуть не конкретну кількість продукту, що потрібно взяти, а лише співвідношення між продуктами. Це зроблено для того, щоб кожен міг вирахувати необхідну кількість продуктів саме йому. Адже ви можете приготувати страву як на 2 людини, так і на 5 людей. Розглянемо це на прикладі молочного коктейля. Один з варіантів коктейлю має містити продукти в такому співвідношенні. Молоко відноситься до морозива і відноситься до добавки, наприклад, сироп, як 3 до 2 до 1. Скільки потрібно інгредієнтів, якщо бажаючих випити один півлітровий стакан коктейлю троє? Почнімо розв'язання поставленої задачі і, як завжди, позначимо, що 3х вміст молока, 2х морозива та х добавок. Складаємо рівняння. 3х додати 2х додати х дорівнює 1500. Число 1500 – це сума трьох півлітрових стаканів. Або ж 500 мл плюс 500 мл плюс 500 мл. Тоді 6х дорівнює 1500. Х дорівнює 250. Отже, нам буде потрібно 250 помножити на 3 – 750 мл молока. 250 помножити на 2 – це 500 грамів морозива і 250 мл сиропу. Що ж, далі кожен і кожна можна захотіти більш солодкий коктейль або більш густий і так далі. Тоді ми зможемо відштовхуватись від даних, які ми отримали в цій задачі, та коригувати наш рецепт. Перейдемо від повсякдення до промисловості. Адже поділ числа в заданому відношенні використовується активно і в інших сферах. Наприклад, дуже багато металів, які ми використовуємо, є сплавами. Сталь – це сплав вуглецю та заліза. Це популярний сплав через його низьку вартість та більш високу стійкість на розтяг. Ніхром – це сплав хрому та нікелю. Також доволі часто сплави ніхрома складаються з заліза та інших подібних елементів. Ніхром в основному використовується в дротах опору. Бронза, як відомо, це сплав олова та міді. Він зазвичай використовується у важких інструментах і механізмах, монетах, медалях, трофеях і навіть в різних видах електробудування. Розв'яжімо задачу про бронзу. В одному з варіантів мідь до олова у сплаві бронзи відноситься як 4 до 1. Скільки міді міститься в 12-кілограмовому сплаві бронзи? Позначимо вміст міді як 4х і вміст олова як х.
Тоді 4х додати х дорівнює 12. 5х дорівнює 12. Х дорівнює 12 поділити на 5. Х дорівнює 2,4. Щоб знайти, скільки міді міститься в сплаві бронзи, потрібно 2,4 помножити на 4. Отримаємо 9,6. Відповідь. 9,6 кг міді міститься в 12 кг бронзи. В межах цього уроку ми розглянули лише невеличку частину того, де можна застосувати знання про поділ числа у даному відношенні. Ще деякі приклади ви можете знайти в конспекті до уроку. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!